Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Народна артистка України, неперевершена Наталя Бучинська!
Наталя! Наталя Бучинська!
Спасибі. І неперевершені мої українці. Ми разом з вами всі. Ми одна велика, міцна, непереможна сім'я. Дай Боже, якнайшвидше перемоги, миру. Бережімося, тримаймося, ми тут всі разом. Я з вами, ви зі мною, і за це вам низький уклін. Я надихаюсь вами. За Україну і для України треба жити. Пере Україна переможе!
Народна артистка України Наталя Бучинська!